Всім привіт, друзі! Мене звати Марк, і ви на каналі markgames. І дивіться, я вже повертаюся до Solar Smash. Я такий, вирішив собі пограти в Solar Smash, заходжу, а тут що я бачу саме цікаве, цікаве, це оновлення. Ну, по-перше, що ви бачите, що раніше, коли ви там, коли я там починав з цієї гри, то видно завжди було ен ел о та знизу земля. А тепер видно, що з правої сторони є це тільки земля. Ну і, до речі, так дуже гарно зроблено, поки що нічого такого. Ну, тільки просто видно земля та все. Так, якщо ось так заходимо, то тут нічого такого, звісно. І дивіться, ну і тут ви бачите все так якби, ну, звичайне, ось планета Земля. І дивіться, ну, просто вісім мільярдів людей так залишилося, нічого такого. Но коли я заходжу на ось ці, на ось ці, оце, ну, ці апокаліпсиси, ракети, і дивіться, що я саме, по-перше, я бачу, це якісь е, цікаві надписи, попросту астероїда, там місяця, ну, все таке, щоб, ну, до речі, це так зроблено, щоб мені було так, е, ну, краще там знімати відео, ось, що це таке, ну, і щоб я часом нічого не милився, е, ось. Ну і, до речі, тут е, саме цікаве, що окрім того, що тут е, це все додали з надписами, то ще додали якісь там нові, ну, апокаліпсиси, тобто, не знаю, якщо з, е, з таких, то тут нічого. Ну, місяць ви пробували, нічого. О, до речі, і тут, е, і е, в честь того, що скоро буде Різдво, зробили, ну, просто додали е, додатково цей подарунок. Якщо ми, ми, наприклад, кидаємо, то тут бувають різні кольорові. Дивіться, мені трафився оцей зелений. Якщо, наприклад, ну, візьмемо лазер, лазер, якщо ми попросту відкриємо. І, до речі, ці м, подарунки з сюрпризами, і тут були е, м'ячі. М'ячі, якщо іще раз, то тут, е, ну, цей білий подаруночок, і якщо, наприклад, ну, трафити на нього, то, до речі, з'являється цей е, мемовий пес, а якщо, ну, не знаю, іще раз, ну, тут різні там сюр... сюрпризи можуть бути, так що, і тут, що наступне, а, то тут це, що це, а, ну це, а, я знаю, що це, це оце, що обводить, е, ну, то, що цей якийсь лазер попросту цікавий, але саме цікаве, він не знищує планету, а заморожує планету, та все. <laughs> Ну що ж, ну, ось так є в подарунках. Ось, ну, це саме цікаве оновлення. Ну, просто, ну, тут, до речі, зробили оновлення, просто Solar, Solar Smash, і хотів просто на це е, зняти.
Так, добре. Ну і що ж, ну і давайте ще раз оновлено, он, ну, обновили так планету, скажімо. Так, ну і що з тих ракет, з таких нічого, ну ми це вже випробували, це вже знаємо. О, до речі, з'явилася якась нова ракета. Ну, якщо, наприклад, кудись трафити, і, до речі, ми можемо просто керувати план... е, цією ракетою, і, до речі, можемо кудись, наприклад, трафити, ось. Ну і дивіться, як вже знищили землю. Так що це навіть дуже цікаве, цікаве оновлення, так що ми муж, можемо трафити куди завгодно. Ну, про, поки що я, я ще такий, знаєте, ну просто, ну я просто зараз такий нуб, що як керувати е, цією ракетою, це так якби більш тяжко. Ось, але буду старатися, буду старатися. Ось, навіть так трошки помалу навчаюся, як тут треба керувати, ну тут це все около так кружиться, можна навіть вийти. Дивіться, якщо можна просто вийти і все. Так, добре, ну і вже так, дійсно, так, не знищили вже землю. Так, добре, ну нехай так може остатися, а хоча ні, давайте оновимо. Так, дивіться, тут вже якби нова земля і... Я хотів просто наставити е, цю музику, ось, тому що вона зникла, до речі. Ну і що з тими лазерами? Е, з лазерами, е, що, якщо, якщо чесно, я навіть не, е, хоча я навіть пам'ятаю, що нічого такого не було, так, дійсно нічого такого, з цими ен ел о, е, тут, тут е, також, е, ну, нічого такого з платформами, а з платформами... М- А, з платформи дивіться, я думаю, що ви пам'ятаєте цього титана, також оцього, ну, силача, ну, це таке якби синій, і, до речі, тут вже з'явилася якась така рука, і, до речі, з цією рукою можемо так нормально побоксувати собі, до речі, можемо кудись направлятися, і ми маємо якось відбивати, ну, цю, ну, збивати цю землю. Так, ну, і ми можемо, ой, до речі, ми вже якби знищили цю землю, так що, не знаю, чи вийде. Так, зараз вийдемо. Тепер куди тепер скеруємо. До речі, щось мені не дуже аж так удобно там керувати цей, е, ну, тими. Ну, знаєте, якби то якби грав на джойстику, якби, ну, на приставці попросту на якомусь там телевізорі. Ось, ну, я тут постараюся якось там навчитися, так, добре, ну і треба якось так, е, ну, підійти до Європи чи до Африки. Ось, ну і в принципі я навіть нормально трафляю, ось, ну і ми можемо нормально так збивати, е, то, ну, тобто ми самі ми можемо, ось, ну і тут можна якби вийти, і ми вже там приблизені до землі, ось, ну і так я собі побив цю землю, Ну і що іще такого? Ну і в принципі нічого такого, тут, тут пару оновлень було. Хоча навіть пам'ятаю щось таке, що якщо, наприклад, є таке щось як, ну, оце, оцей фотоапарат, ну, тобто ми можемо так, ну, нормально, е, також є. Хоча ми навіть цього не загляда... не заглядували. Так що є оцей фотоапарат, навіть є щось таке, як, ну, це керування. Ну, в принципі, це є останнє, якби, оновлення. Це є останнє як оновлення. Так, ну і що ж, ну якщо давайте зараз зробимо нову, нову землю. Так, і дивіться, ми вже зробили нову землю. Хоча якщо ми візьмемо лазер е, ось цей і візьмемо ось так, то ми можемо, не знаю, керувати. А, ну тут нічого такого не показано, просто можна якби навчитися, е, знаєте, е, просто навчитися е, керувати ось, ну, з цими прис... ну, це, знаєте, як то, як то, якби то грав на приставці попросту. <laughs> Грав просто на приставці. Так, ну і тут є орбітал. Це що це означає? Що я не знаю, що це означає. Якщо ви навіть знаєте, що це, ну, означає, то можете написати в коментарях, якщо ви часто е, грали е, в цю гру. Так, ну та добре. <laughs> Так, ну і щось таке, як Free. Е, Free це що? Ага, тут можемо просто так керуватися по землі, як то з цією е, ракетою. Так, ну добре. Якщо, наприклад. А, ну тут можна просто лазером керуватися. Е, ну тут тільки просто, знаєте, просто обводиш так, якби то граєш на приставці. Ну, в тим смислі. Ну, ви знаєте, що я маю на увазі казати. Оці сині кульки. Е, ну тут просто можемо, просто можемо літати собі, е, ну, по космосі, і то все. Ось. Ну, в принципі, на цьому е, все. Якщо, наприклад, тут, то нічого такого не змінилося. А якщо там з планетами, ну тут, до речі, є різні планети. Я навіть хочу навіть продовжити знімати Solar Smash, тільки що не на Землю, а, наприклад, вже почнемо з Сонця. Ну, можемо на наступному відео перейти до Сонця. Сонце, якщо що, це є зірка, тут є різні планети. Тут також можна вибирати, ну, ці, цікаві планети. Ось, тут є щось таке, як заблоковано. Так, ну тут різ, таке всяке різне. Тут є навіть екзотичні навіть планети, або навіть фантастичні планети, хоча екзотичні немає, а, ті, а тільки просто фантастичні. Є також невідома система. До речі, щось з'явилось таке, як цукрова тростина, ну це така цукер, це таке цукерки, просто цукерки з'явилися. Так, ну і тут щось було на Хеллоуін. Угу, угу. Ну і тут, ну бачите, просто фантастичні якісь форми планети, ну і різне таке. Ось. Так що я буду продовжувати грати Solar Smash, тільки що не на Землю, а на якісь там інших планет. Ну і не планет, звісно.
Ну і що ж, як вам це оновлення? Я думаю, що навіть цікаве таке оновлення, мені навіть сподобалося, якщо чесно. Ось, в принципі, ну, я погоджуюсь з тим, що Solar Smash треба якісь вже оновлення, то що одне тут саме таке. Хоча навіть часом може змінитися якийсь там, наприклад, апокаліпсис, ракети, лазери, ось, ну і, ну і різні таке. Також я би хотів би, щоб якісь там цікаві планети пододали, ну, тому що мені було б більше знімати, ось. Е, ну і до речі, хочу щось одне сказати. Тим більше, минулого тижня мене через тиждень, ну, тобто цілий тиждень мене не було, аж в минулому тижні. Е, по-перше, я е, хотів зняти, ну, тиждень тому хотів зняти е, відео якраз е, Solar Smash. Ну тут щось не так загрузилося, ну і тут я попросту видалив відео, тому що воно було так, як будто я грав, не знаю, Subway Surfers. Ну, до речі, я можу про цю гру також зняти, до речі, можете написати в коментарях, чи ви хочете, щоб я зіграв Subway Surfers, чи ні, якось так називається. Ну, ви знаєте про цю гру. Я думаю, що ви багатьох, що я думаю, я думаю, що багатьох глядачів просто, ну, попросту цю грали. Ну, просто, знаєте, як би то було загружене відео, тільки е, не так, як, ну, ну, воно було загружене дивним способом, як будто ви могли дивитися просто, як будто ви дивилися, наприклад, TikTok. Ось. А в суботу, до речі, я в суботу також знімаю, я був десь там за містом. Ось, я був за містом. Ем, ну і до того мене не було просто, хоча я навіть мог загрузити з самого ранку відео, тобто зняти в п'ятницю, а загрузити вже в суботу з самого ранку. Ну, можу постаратися. Ну і що ж, ну і на цьому все. Ну, вже дізналися ці причини. Ну і до речі, я, якщо вже підходить цей рік, дві тисячі двадцять п'ятий рік, ну я буду постаратися, знаєте, яка в мене головна мета? Щоб набрати чотириста підписників. Це є не аж так тяжко, тільки ви просто можете залишити е, кнопку підпис, е, підписатися, ось, ну і вже десь там вже буду так мати вже близько до тих чотирьохсот підписників, то так я не легше наберу, якщо ви навіть вже підписані, або якщо ви давно вже підписані, то м, можете розсилати відео всім знайомим. Що ж, ну можете мені також поставити лайк за це відео, поставити дзвіночок, писати коментарі, ну як я казав, розсилати це відео зі своїми друзями, знайомими, ну і кому ви хочете. <laughs> Ось, ну всім пока-пока!